Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете абсолютно безкоштовно, без вкладень отримати гарантовано 600 гривень за себе, а також 600 гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти гроші на українських банках. Ось ці всі банки, вони платять кошти за відкриття віртуальної карти, а також за кожного запрошеного друга. Бачимо, що в EasyBank ми можемо отримати безкоштовно 50 гривень, якщо ви відкриєте віртуальну карточку, звичайну дебетову, або ж ви отримаєте 150 гривень за відкриття віртуальної кредитної карти. Тому, звісно, вигідніше відкрити віртуальну кредитну карточку і отримати подарунок від банку в 150 гривень. Також ви можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і відповідно отримувати 50 гривень, якщо ваш друг відкриє дебетову карту, і 150 гривень, якщо ваш друг відкриє кредитну карту. Також в Монобанк ви можете відкрити віртуальну карту і отримати бонус плюс 50 гривень на рахунок кешбеку, мінімальний вивід від 100 гривень. І також за кожного запрошеного друга ви також будете отримувати плюс 50 гривень. В А-банку зараз платять 50 гривень за відкриття віртуальної дебетової карточки. В Пумбі платять 50 гривень за відкриття віртуальної карточки. Але там ще є місії, які можна пройти, приміром, зробити депозит, декілька транзакцій по карті і відповідно можна отримати ще додатково плюс 200 гривень. В Спортбанку платять 100 гривень за відкриття кредитної карточки і відповідно платять 300 гривень за кожного запрошеного друга, якого ви запросите в даний банк. Якщо друг ваш відкриє кредитну карточку в даному банку, то відповідно ви за його отримаєте плюс 300 гривень. Так, в Обанку по реферальній програмі діють такі умови, що ви отримаєте 50 гривень за себе і 50 гривень за кожного запрошеного друга. Але також можна скористатися партнерською програмою, і відповідно тоді ви будете отримувати 560 гривень за запрошеного друга. В Глобус ви отримаєте 50 гривень за відкриття віртуальної карточки і 50 гривень за кожного запрошеного друга. І останній банк – це Ощадбанк, він з'явився буквально нещодавно. Тут вони платять 50 гривень за відкриття віртуальної карти Visa і 50 гривень, якщо ви зробите транзакцію по карті від 300 гривень. Ось тут я поетапно показав всі етапи. Також необхідно буде зареєструватись на їхньому сайті для того, щоб вам виплачувались бонуси по даній акції. Вивід з даного банку я також вже перевірив. Ось бачимо, що Мені нарахували вони 150 гривень, це 50 гривень за себе за відкриття віртуальної карточки, 50 гривень за те, що я зробив транзакцію від 300 гривень. І ще 50 гривень мені прийшло за те, що друг, якого я запросив, також відкрив віртуальну карточку. І ось бачимо, я поставив на вивід 150 гривень, і буквально через 5 хвилин вони мені успішно прийшли на мою карту Ощадбанк. Далі я з цієї карти перевів кошти на свою карточку Приватбанку. Тобто кошти ви можете переводити куди завгодно. І ось таким от легким чином ви можете забрати як мінімум 600 гривень з усіх цих банків, якщо ви самі відкриєте віртуальні карточки в даних банках, а також близько 600 гривень за кожного запрошеного друга. Тому я думаю, що це досить хороша пропозиція, при тому, що жодних вкладень тут ніяких не потрібно, і ви гарантовано отримаєте від українських банків гроші за відкриття віртуального рахунку, а також за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал «З нуля до мільйона». Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.